Україна – це отча земля, рідний край, де ми народилися і живемо, де живуть наші батьки, де жили наші предки.
П'ятдесят років ми не знали війни. Наш народ пишався тим, що у буремні переломні моменти Україні вдалося зберегти мир. Ми з вами не знали дуже багатьох слів, пов'язаних з війною. Тепер майже кожну родину опалило полум'ям військових подій.
Сьогодні двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні рівно триста шістдесят п'ять днів війни, триста шістдесят п'ять днів незламності, триста шістдесят п'ять днів болю, триста шістдесят п'ять днів сліз, триста шістдесят п'ять днів втрат, триста шістдесят п'ять днів віри й надії. Близько п'яти годин двадцять четвертого лютого президент Р Ф Володимир Путін оголосив про воєнну операцію нібито з метою демілітаризації та денацифікації України. Через кілька хвилин почалися ракетні удари по всій Україні, в тому числі поблизу Києва. Російські війська вдерлися до України поблизу Харкова, Херсона, Чернігова, Сум, увійшовши з Росії, Білорусі та тимчасово окупованого Росією Криму. Після чого президент України Володимир Зеленський оголосив введення воєнного стану.
Шановні громадяни України, сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції на Донбасі. Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави.
Тепер ми знаємо, що таке війна, де волю відбирають у народу. Її ми не чекали, а вона підступно так прийшла до нас зі сходу. Свідомість застилає чорний дим, а на вустах то вірші, то прокльони. Як це незвично воювати з тим, з ким немає лінії кордону.
Сьогодні рік, як на моїй землі іде війна, стріляють танки і ревуть гармати. Сповита горем в чорному вбранні, сльозами вмилась не одна вже мати. Найкращі з кращих падають від куль, грудьми своїми землю прикривають.
Сумним набатом в селах і містах звучать слова: "Герої не вмирають, вони живуть навіки у серцях і в пам'яті народу України. Вони не дозволять нашим ворогам перетворити вітчизну на руїни".
Ти знай, тебе в житті я не віддам нікому, твої стежки ведуть мене додому, тут народилась ти і я, живи, тобі я заспіваю колискову, тобі зізнаюсь у коханні знову, бо ми з тобою є сім'я, назавжди разом ти і я, омріяна, осяяна, Україна Моя.
Закінчиться війна, я зможу святкувати перемогу. А поки що солона йде сльоза з очей моїх і ллється на дорогу.
Коли у нас закінчиться війна, я перед Богом впаду на коліна і за синів молитимусь сповна, пізнало горе їхнє покоління.
На завершення варто сказати: люди, бережіть серця свої, щоб не стали каменем. Розбудуйте в душах Божий храм, щоб не повторити великий гріх.
Слава Україні! Героям слава!